Вітаю усіх учасників Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я Охрименко Альона, вихованка гуртка «Фітодизайн» комунального закладу «Центр позашкільної освіти «Джерело» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Тема моєї дослідницької роботи – вивчення екологічного стану ботанічної пам"ятки природи Просіки та її значення для селища Покотилівка. Проблема збереження та захисту природно-заповідних територій на Україні є надзвичайно актуальною на сьогоднішній день, враховуючи великі темпи використання лісової сировини та низькі темпи росту лісових рослин. Тому метою даної роботи було дослідити екологічний стан території ботанічної пам"ятки природи місцевого значення Просіки та оцінити роль зелених насаджень у покращенні повітряного середовища селища Покотилівка. Об'єктом дослідження є територія ботанічної пам"ятки природи. Предмет дослідження є роль зелених насаджень у покращенні повітряного середовища селища Покотилівка. Під час роботи над обраною темою працювали над такими завданнями: проаналізувати літературні джерела за темою дослідження, скласти характеристику ботанічної пам"ятки природи місцевого значення Просіки, ознайомитися з існуючими методами досліджень, дослідити морфолого-екологічну характеристику рослинності, оцінити санітарно-захисну роль зелених насаджень у накопиченні шкідливих викидів, які містяться у повітрі, проаналізувати отримані дані та скласти ґрунтовні висновки. Дослідження проводились з травня 2022 року по квітень 2023 року на території ділянки дубового лісу віком понад 250 років. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Просіки, яка знаходиться у Харківському районі на території Бабаївського лісництва, площа ділянки 4,2 гектара. У 1960 році під пологом дерев-гігантів були посаджені ландшафтні культури – дубу червоного, берези, горобини, кленів. Історія ботанічної пам'ятки природи із другої половини XVII століття тісно пов'язана із заселенням тут дворянського роду Щербініних. Просіки отримали статус ботанічної пам'ятки природи за рішенням обвелкому в 1984 році. У ході роботи було складено характеристику ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Просіки, досліджено морфолого-екологічну характеристику рослинності, оцінено санітарно-захисну роль зелених насаджень, складено гербарій рослин місцевості, зроблено ґрунтовні висновки. В результаті проведеної роботи було досліджено 43 види рослин, що належать до 34 родів та 27 родин. Найпоширенішими є представники айстрові, до яких належить 12% рослин. Інші рослини представлені невеликою кількістю видів. Флора представлена всіма життєвими формами рослин за Раункієвим. Домінують гемікриптофіти, до яких належить 40% всіх видів.
Аналіз екологічних груп рослин по відношенню до світла показав, що серед дослідженої флори переважають тіньовитривалі рослини, до яких належить 65% всіх видів. Аналіз екологічних груп рослин по відношенню до вологи показав, що серед дослідженої флори переважають мезофіти, до яких належить 82% всіх видів. Поодинокі представники гігрофітів 9% та ксерофітів 9%. Аналіз фітоценотичної приналежності рослин показав, що серед дослідженої флори переважають рослини, що зростають у мішаних лісах 58%. На території ботанічної пам"ятки природи ми обрали 15 дубів біля автотраси, з них обрали 5 середніх за висотою та товщиною стовбура. Для кожного з них розрахували масу листя та площу, яку вони займають. Використовуючи питомі характеристики, визначили кількість шкідливих речовин, які виводяться рослинами з атмосфери за вегетаційний період на певній території, а також кількість кисню, вологи та фітонцидів, які рослини виділяють. Результати оцінки деревних рослин як чинника самоочищення і оздоровлення повітряного середовища селища Покотилівка свідчать про велику здатність зелених насаджень поглинати з атмосферного повітря різні шкідливі речовини, які викидаються автомобілями. Так, дуби поглинають 134 тисячі кг на гектар пилу, свинцю 29,37 кг на гектар свинцю, вуглекислого газу 31 500 кг на гектар, а також виділяють 63 тисячі кг на гектар кисню, 10 мільйонів 500 тисяч на гектар вологи. Не менш важливим є показник фітонцидної ролі зелених рослин, який склав 1 мільйон 239 тисяч 734 кг на гектар. Отже, фітонциди дуба пригнічують збудників дизентерії. Зелені насадження пам'ятки природи в умовах забрудненої атмосфери виконують роль природних фільтрів при встановленні балансу хімічних елементів, затримують пил і поглинають вуглекислий газ, захищають приземний шар повітря житлових та рекреаційних територій від промислових забруднень. Захисну та фільтруючу функції успішно виконують стійкі високопродуктивні види дерев, такі як дуби. На жаль, не всі люди усвідомлюють величезне значення того природного дару, яким наділене наше селище, унікальної ділянки лісу з величезними дубами-старожилами. Шкода, що взаємовідносини людини з живим світом цього лісу не обмежуються лише природоохоронним, культурним та науковим видом діяльності. Спостерігаються випадки недбалого ставлення до природи. Розкидають сміття, викидають пакети з сміттям, яке потім собаки розносять по всьому лісу, розпалюють вогнища, зривають первоцвіти.
Разом з іншими юнатами нашого закладу шефствуємо над природно-заповідною територією, регулярно прибираємо територію лісу, проводимо природоохоронні акції «Першоцвіт», «До чистих джерел», «Мурашка». Ми плануємо продовжити дослідження екологічного стану пам'ятки природи, залучили інші гуртки до природоохоронної роботи, організували для батьків цикл бесід та екскурсій по очищенню і прибиранню сміття на території пам'ятки. Дозвольте висновки не зачитувати, вони прозвучали у роботі раніше.